Я відчуваю себе героїнею серіалу, коли готую такий сніданок. Для мене це однозначно рецепт вихідного дня, тому що я можу все закласти в духову шафу і піти лежати в постілі і дивитися телевізор.
Сніданок.
Все готується в одній формі. Я додаю шпинат, стручкову квасолю і лук порей, але ви можете додати будь-які овочі, які залишилися у вас в холодильнику. З заморозки я достала лосось, який на днях зробила відео і показувала, як заморожувала шматочки, і тому просто мені треба його нарізати. І заливаю все сумішу з яєць, трохи вершків та молока. Зверху посипаю пармезаном. Залишаю в духовій шафі на двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах, і наша запіканка готова.
Боже,
Боже, яка вона пухка, яка ніжна, як смачно пахне. А якщо ви не любите запечений лосось, то можна з легкістю замінити на будь-яке м'ясо або бекон. І, до речі, це рецепт не тільки сніданку, можна таке приготувати собі на обід та вечерю, додати, наприклад, картоплі, і страва стане ще ситнішою.
і
Зберігай рецепт і обов'язково підпишися на мене, тому що я нутриціолог і розповідаю тут не тільки про швидкі, а ще й дуже корисні рецепти, які будуть вас насичувати, і ви не будете з ними переїдати. Я впевнена, що це приготує кожен, хто навіть не любить готувати.